І ця робота, про яку ви вже прослышали, це робота, ця робота. Це волонтерка із Ізмаїла, рідке і дуже гарне рішення. Бачите, символ здоров'я, доброти, уваги. Свою душу і серце вложили в роботу. Індика, так називається місто, воно було і тільки для продажу, щоб ці гроші пішли.
Проект «Українська артзброя» створений нашим музеєм задля збереження і популяризації української творчості в розмалюванні артефактів війни. До проекту залучилося близько двохсот майстрів з усієї України. сто з них вже передали роботи, які ви можете побачити сьогодні на цій виставці. вісімдесят відсотків цих робіт – це вже колекція Ізмаїльського військово-історичного музейного комплексу, тобто передано на постійне зберігання.
Війна і мистецтво. Коли ми сьогодні ви подивитеся ці всі артефакти, ви зрозумієте, що за ними стоять долі людей. Це наші солдати, це наші військові, які зараз знаходяться на передовій, які ми вдячні за те, що вони бережуть нас і дають нам можливість працювати, і дають нам можливість творити і створювати такі прекрасні витвори мистецтва.
Ну, завжди малювали жінки. Оці візерунки на вибілених стінах, потім на скриньках, балках. А тому ці малюнки, вони наповнені таким тонким естетичним вкусом, нотками естетичного вкусу жінки. Тільки творчество допомогло їй поняти, що потрібно жити. Творчество, якому вона почала розписувати, малювати ці артзброї і малювати візерунки Петриківського розпису. І роботи Марії Крамер, вони на аукціонах дуже востребовані. Бачите, оце побутова стіна, сценка, зображена чоловік і жінка, а на оборотній стороні цієї роботи мишкартять, бачите, як небо наше світле, зображений лелека, символ того, що треба любити і поважати мати і батько, які благословили тебе в цей час. У цій роботі синій колір – це хвилі моря, а і прохлада зими. Що було в Азовсталі.